Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів своїх, всіх юнаків, полеглих під Крутами, і всіх, кого ми з ними сьогодні поминаємо, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилуй, бо він милосердний і чоловіколюбий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, коли ми подивимося церковний календар, то майже не знайдемо там днів народження святих, за окремими кількома винятками. Завжди, коли ми вшановуємо пам'ять святого, то ми молимося у день його упокоєння, його народження для вічності. Бо від нас не залежить, коли, як, в яких обставинах ми з вами народилися, але натомість, якою буде наша смерть, якою буде наша доля після смерті, це значною мірою, на жаль, не на сто відсотків, але значною мірою залежить від нас з вами. І дуже легко часом через відстань історії суворо судити тих, хто загинув, не принісши негайної перемоги, чия смерть здавалася безглуздою, здавалася втратою, принесеною через недолугість керівництва, невміння організувати оборону або що. Подвиг героїв Крут показує нам, як навіть та поразка, яка здавалася катастрофою, може обернутися на джерело надії, на джерело сили і віри у власне визволення для цілого народу. Майже все наше двадцяте століття пройшло під знаком пам'яті про Крути. Ця пам'ять була гіркою, бо ті триста юнаків, які в відчайдушному пориві пішли, щоб зупинити Червону Орду під Києвом, не могли фізично її зупинити. Вони полягли на полі бою короткого. Зупинка могла бути якісь години, дні, але в той же час сам факт їхньої героїчної смерті став взірцем для тих, хто прийшли у визвольний рух України після них. Для тих, хто, згадуючи про героїв Крут, ішов боронити свою землю.
під час Другої світової війни, хто обороняв Холодний Яр, для тих, хто виростав в українських середовищах на еміграції, пам'ятаючи про минулу поразку для того, щоб здобути майбутню перемогу. Останніми днями в нашому місті розгорнулася несподівана дискусія у пресі, започаткована нашим губернатором, про те, що є нашими справжніми святами. Ясна річ, що влада, яка не бажає, щоб ми мали історичну пам'ять і мали силу боронитися, хотіла б, щоб ми принесли з минулого тільки згадку про конформізм, про капітуляцію перед сильним, а найголовніше про байдужість. Бо кожний ворог, будь-який ворог хоче бачити нас апатичними, байдужими, готовими приєднатися до більшості. Подвиг Крут кличе нас пам'ятати про те, що перемагають сміливі одинаки, якщо вони ведуться на бій справедливістю. Перемога під Крутами – це перемога психологічна. Вона прийшла тоді, коли українське військо повернулося до Києва і коли тіла юнаків, полеглих під Крутами, перезаховували біля Аскольдової могили. Крути перемагали, коли Аскольдова могила перетворилася на такий собі секретний санктуарій у совєтському Києві, куди приходили люди, щоб озирнутися і покласти серед голої землі, де не зберіглося слідів пам'ятника, квіти в пам'ять про полеглих. І ті скромні квіти вже були знаком нашої надії на майбутню перемогу. Ми згадуємо зараз про поразку, про смерть сміливих оборонців Києва. Але молимося ми не тільки за їхню вічну пам'ять, але й за те, щоб пам'ять про Крути була для нас пересторогою від апатичності, байдужості, і щоб вона надихала на боротьбу за нашу свободу нові і нові покоління тих, хто не бажає жити у рабстві, в залежності від сусідньої держави, хто не бажає прирікати себе на ідеологічні експерименти, які закінчуються масовими репресіями, практично неминуче в історії. Пам'ять про Крути – це подарунок і пересторога для нас від тих, хто, кладучи своє життя під Крутами, кликав нас до останньої миті боронити свою свободу, ставати на шляху у агресивного загарбника. І хай ця світла пам'ять стане для нас усіх нагородою, скарбом національної пам'яті, який ми не будемо соромитися нести у майбутнє. Слава Ісусу Христу!